Здобуття та утвердження Україною належного політичного авторитету на міжнародній арені неможливі без урахування історичного досвіду діяльності попередників, перших українських дипломатів, до яких належить і ім'я відомого державного та громадсько-політичного діяча Олександра Гнатовича Лотоцького, в діяльності якого пріоритетними були питання визнання канонічності проголошеної незалежності Української церкви. Намагання Лотоцького протягом 1917-1918 років актуалізувати в урядах питання політичного статусу української церкви приводили до неоднозначних результатів, які головним чином залежали від домінуючих політичних переконань конкретного історичного моменту. І тільки його наполегливість та послідовність сприяли провадженню серед усіх політичних перипетій справи української автокефалії. Черговим етапом цієї боротьби були останні роки Української революції, на яких позначився весь драматизм і національний злам в історії України цього періоду. Незважаючи на зміни, а скоріше завдяки їм, в політичному житті України кінця XVIII року ідея автокефалії і практична її підготовка були продовжені Олександром Лотоцьким після приходу до влади директорії УНР, яка в особі її головного отамана з розумінням ставилася до питання загальнополітичного значення церкви в житті України. На противагу більшості державних діячів того періоду в справі державного будівництва Симон Петлюра не ігнорував церковного чинника, а надавав йому велике значення. І Лотоцькому вдалося підготувати і провести важливу державну справу. 1 січня 1919 року уряд директорії видав закон про верховну владу в Українській автокефальній православній миротворчій церкві, який заклав правову основу автокефалії православної церкви в Україні. За основними положеннями закону, вища церковно-законодавча, судова та адміністраційна влада в Україні належала Всеукраїнському церковному соборові, а Українська автокефальна церква з її синодом та духовною ієрархією не стояла ні в якій залежності від Всеросійського патріарха. Відразу після проголошення урядом автокефалії УПЦ було вжито заходів щодо її визнання Царгородською патріархією, колишньою церквою-матір'ю Київської митрополії.
Міністерство культів вважало за необхідне поінформувати через пресу про це рішення всі зацікавлені церковні установи. На керівництво республіки та Міністерство закордонних справ покладалося завдання врегулювати відносини між патріархатом та УПЦ, а голова Ради народних міністрів УНР Володимир Чехівський наполягав на спеціальному посольстві до Константинополя, яке мав очолити Олександр Лотоцький. Директорія спорядила і фінансувала місію досить оперативно. Згідно з законодавством, прийнятим Радою народних міністрів 24 січня 1919 року, Міністерству культів асигнувалося 250 тисяч рублів для видачі посланникові УНР в Константинополі Олександру Лотоцькому на витрати під час відрядження, а також на фінансування повідомлень через пресу про визнання автокефалії УПЦ. Міжнародна ситуація на час від'їзду посольства була несприятливою для України. Частина держав, які визнали український суверенітет, були переможені. І становище України надто залежало від недружніх до неї країн Антанти. Політики, плануючи знищити більшовизм на сході Європи, виходили із засад єдиної та неподільної Росії. Визвольні стремління України, скеровані в першу чергу проти імперських амбіцій останньої, вже наперед були приречені на знехтування і активну протидію з боку членів Антанти. Ситуація ускладнювалася й відсутністю в Києві повної інформації про стан справ в Туреччині, тому що посол в Україні Ахмед Мухтар-бей на той час вже виїхав до Константинополя. Місія, сформована Олександром Лотоцьким, виїхала 26 січня 1919 року, але до місця акредитації дипломати прибули з великим запізненням. Найкоротший шлях до Константинополя морем через Одесу був відрізаний військами Антанти. Делегації довелося діставатися до Туреччини обхідним шляхом через Центральну Європу. 14 лютого місія прибула до Відня, де, чекаючи на гроші та французькі візи, вимушена була перебувати більше місяця. В той час там знаходився український посол В'ячеслав Липинський, який сприяв дальшому проїздові делегації. Лотоцький мав важливу розмову з великим візиром Хільма Пашою, який дав цінну інформацію про тодішню ситуацію в країні та вручив колезі рекомендаційного листа до міністра закордонних справ Туреччини. Тільки в Празі, де перебував французький посол генерал Пеле, Лотоцькому вдалося отримати візи і продовжити подорож. Проте за час вимушеного перебування у Відні моральний дух членів делегації підупав і довелося розпрощатися з п'ятьма її учасниками.
Після пригод та поневірянь українські дипломати 23 квітня 1919 року прибули до Константинополя, подолавши весь шлях за 3 місяці. Ще на пароплаві місію зустріли урядовці українського посольства на чолі з радником генералом Луцієм Кобилянським. Дипломатичне коло Константинополя на приїзд нового посла вже чекали. Інформації про це витікали з офіційного повідомлення Кобилянському від уряду, з листа турецького посольства у Відні до МЗС і низки приватних листів. Деякі відомості про нього поширили колишній турецький посол у Києві Ахмед Мухтарбей та консул Ахмед Ферідбей Тека, які знали Олександра Лотоцького як міністра ісповідань. Ситуація, яка склалася всередині та навколо попереднього українського посольства, носила відверто антидержавний характер. З падінням гетьманського уряду в грудні 1918 року місія надзвичайного посла Михайла Суковкіна мала скінчитися. Проте до березня 1919 року він фактично залишався на чолі представництва, проводячи активну антиукраїнську політику. Це повністю дезорганізувало роботу українського посольства. Щоб зрозуміти причини, які призвели до неспроможності нормального виконання представницьких завдань посольством України, коротко проаналізуємо діяльність місії Михайла Суковкіна, яка прибула до Константинополя 1 листопада 1918 року. Персональний склад українського представництва був проросійським. Луцій Кобилянський вважався єдиним українцем в його штаті. Офіційні заходи посольства та загальний характер стосунків між його членами були наскрізь просякнуті ностальгією по колишній імперії. Тому не дивно, що з прибуттям до Константинополя графіні Брасової, дружини князя Михайла Олександровича, брата Миколи II, Суковкін став постійним гостем її салону, осередку російської монархічної думки. Вся його діяльність як посла української держави була спрямована на реставрацію єдиної Російської імперії. Так, на зустрічі з місцеблюстителем патріаршого трону митрополитом Дорофеєм Суковкін завірив владику, що хоча Україна політично відокремилася від Росії, УПЦ залишилась в злуці з Російською церквою під головуванням Московського патріарха. Тому в період тимчасового обмеження діяльності російських дипломатів, коли приміщення російського посольства було зруйновано турками, вожді чорносотенців правомірно називали українське посольство единственным русским представительством в Константинополі.
З приходом до влади Павла Скоропадського проросійське спрямування діяльності Суковкіна стало ще більш відвертим. В середині листопада 1918 року він повідомив турецький уряд і дипломатичне представництво в Константинополі, що Україна вважає себе частиною Російської імперії і має стати основою для її відбудови. Суковкін видав наказ по посольству про проведення діловодства російською мовою, мовляв, українською мовою в новому міністерстві ніхто не знає, та й у посольстві нею мало хто володіє. На посольській яхті Олександр Михайлович в присутності українських дипломатів та багатьох запрошених російських високих персон під гучне «Боже царя храні» урочисто було піднято Андріївський прапор. З постанням в Києві директорії ситуація в Україні з кожним днем загострювалася, і деякі члени української місії відчували, що політика посла приведе представництво до загибелі. В цей непевний час раднику Кобилянському вдалося загуртувати навколо себе дипломатів-прихильників української справи. Під приводом браку коштів Суковкін з 1 березня 1919 року самочинно припинив діяльність посольства і почав розпродавати його майно, що викликало скандал в дипломатичному світі. При підтримці колег Луцій Кобилянський самостійно прийняв керівництво посольством. До українського МЗС було послано рапорт про події в представництві. У відповідь надійшла телеграма, з якої міністерство доручало радникові Кобилянському, як своєму тимчасово повіреному, керувати посольством до прибуття новопризначеного посла Лотоцького. На початку січня 1919 року до посольства надійшла інформація про відкликання Суковкіна. Проте наказ на його офіційне звільнення був підписаний Володимиром Винниченком лише 8 лютого 1919 року. Але й після цього Суковкін відмовився здати справи посольства і подав до турецького уряду заяву, що український уряд і ті, що іменуються його представниками, це большевики. Він переконував урядові і дипломатичні кола, що жодного самостійницького руху в Україні не існує, а все зводиться лише до більшовицької інтриги, наводив наклепи на нового посла та його родину. Зважаючи на це, Кобилянський звернувся до великого візира Туреччини з офіційним повідомленням про відновлення діяльності посольства, про що з'явилася інформація в пресі Константинополя. Натомість Михайло Суковкін розіслав листи до Високої Порти і дипломатичних представництв з протестом проти відновлення українського посольства та призначення Лотоцького послом УНР.
Олександр Лотоцький про початок роботи свого посольства писав, що негативна позиція союзної військової влади, факт окупації союзниками Туреччини та обмеження влади турецького уряду, а також деструктивна позиція колишнього українського посла створювали обставини несприятливі не тільки для діяльності українського дипломатичного представництва, але й для самого його існування. Визнання нового українського посла та урочистий прийом у султана затягувався, бо турецька влада побоювалась можливих принизливих для неї ускладнень через визнання посла невизнаної Антантою держави. Однак, незважаючи на всі труднощі, робота посольства УНР поволі налагоджувалася. Олександр Лотоцький навіть через зовнішні прикмети привертав увагу громадськості до відновлення роботи представництва суверенної України. На новому будинку посольства в центрі міста були вивішені національний прапор і герб. Охорона одягнена в український однострій. Остаточно склався й персональний склад посольства, який формували посол, два радники, перший секретар, другий секретар, консул та два перекладачі. Завдяки особистій вдачі та високому професіоналізмові Лотоцький мав багатьох прихильників насамперед серед турецьких урядовців, включаючи великого візира та міністра закордонних справ Софа Бея, чим його опортуністичний і навчений росіянами попередник нехтував, обертаючись виключно серед чужинців. Врешті, зусилля Лотоцького призвели до напівофіційного визнання його повноважень як повноправного посла УНР у формі листа міністра закордонних справ до великого візира. Незважаючи на певну невизначеність, ця заява дозволяла встановити повноцінні двосторонні відносини між МЗС Туреччини та українським посольством. Разом з тим, вона була заспокійливою для представників Антанти, які з неприхованою осторогою реагували на впевнені самостійницькі дії нового українського посла. Як зазначалося вище, одним із головних і нелегких завдань, покладених на місію Лотоцького, було визнання Вселенським патріархом канонічності автокефалії УПЦ. Перш за все, церковні кола взагалі були консервативними щодо зміни будь-якого статус-кво. Крім того, патріарший престол був вільний, а справами патріархії відав місцеблюститель патріаршого трону митрополит Дорофей. Формально ж перепоною для початку роботи церковні справи було зволікання Високої Порти з посольським визнанням Лотоцького. Ще до прибуття місії Лотоцького радник Кобилянський підготував офіційне підґрунтя для просування церковної справи.
15 січня 1919 року він подав прохання до патріархату про визнання автокефалії УПЦ відповідно закону УНР від 1 січня 1919 року. До липня формальності частково були вирішені, і Лотоцького на чолі української делегації з належними почестями прийняв митрополит Дорофей. Ця зустріч мала загалом дипломатичний характер і не ставила на меті конкретних результатів. Другого дня на запрошення Лотоцького митрополит Дорофей разом з секретарем архімандритом Діонісієм відвідали українського посла, який поінформував гостей про стан церковних справ в Україні. Проте митрополит дипломатично уникав конкретних заяв. На думку Лотоцького, за цим усім крилася одна головна причина. Турки побоювалися, що нині пошматований та знесилений колишній російський велетень може відродитися та тяжко помститися за порушення його інтересів. А визнання автокефальності за одною з частин колишньої російської церкви, безперечно, вважалося за таке порушення. У другій половині 1919 року воєнно-політичне становище України залишалося вкрай напруженим, що не сприяло вирішенню справи. Свій внесок в антиукраїнську акцію зробили також митрополит Одеський Платон, протоієрей Київський Антоній і архієпископ Волинський Євлогій, позиція яких була відома Лотоцькому ще з Києва. Митрополит Антоній та архієпископ Євлогій на аудієнції у місцеблюстителя патріаршого трону висловили розчарування з приводу зносин патріархії з таким ворогом православної церкви, як тутешній український посол, і надію на те, що цю помилку буде виправлено в інтересах церкви. Проте митрополит Дорофей не погодився з їх оцінкою відданості українського посла цим інтересам і рекомендував гостям уважно її переглянути і сам повідомив Лотоцького про аудієнцію ієрархів. Втручання російських ієрархів в справи української церкви не обмежувалося подібними візитами. На еміграції вони займали високі клерикальні посади, що давало можливість діяти організовано і проводити цілеспрямовану антиукраїнську церковну політику на всьому європейському терені. В Константинополі 1919 року було утворено Вище церковне управління за границей, очолене Антонієм у своїй новій резиденції в Сербії. А 2 жовтня 1920 року Вищим тимчасовим управлінням Російської православної церкви Євлогія було призначено керуючим усіма західноєвропейськими церквами на правах єпархіального архієрея з резиденцією в Парижі.
Всі ці рештки старого синодального режиму тиснули на патріархат, формували думку про українську справу, а головне – підживлювали його побоювання щодо можливості відновлення колишньої могутності Російської імперії та церкви. Як показав дальший хід подій, усі наведені фактори зумовлювали стриманість патріархату у визнанні автокефалії УПЦ. Не дивлячись на це, своїми доказами Лотоцькому вдалося висвітлити дійсний перебіг справи підпорядкування Української церкви Московському патріархатові 1685 року і переконати митрополита Дорофея у неканонічності цього акту. У справі визнання автокефалії УПЦ відігравав неабияку роль і міжнародний фактор. Після Першої світової війни Константинопольського патріарха Германа було усунуто з престолу союзниками-переможцями за його германофільство, і він мешкав на одному з островів біля Константинополя. Офіційно престол залишався вільним, і це давало формальний привід для зволікань. Однак привід був ледве чи слушний. Рішення важливих справ патріархатом не припинялося, оскільки, зважаючи на реальну ситуацію, важко було передбачити час виборів нового патріарха. Але всі ці обставини створювали несприятливі умови, якими гальмувалася справа визнання незалежності української церкви цілком вільної від будь-яких закидів з правової точки зору. Несподівано виникла ще одна перешкода з боку російської еміграції в Константинополі. Вона твердила, що український посол та грецька колонія плекали надію на приєднання цієї колись великої візантійської столиці до королівства Греції. Турецьке МЗС прозоро натякнуло Лотоцькому на небажаність контактів з представниками грецького елементу в Туреччині, до якого належав і патріарх. Оскільки в той час, користуючись протекцією Антанти, греки почали прагнути реваншу за своє кількасотлітнє підяремне положення. Тому Лотоцький був вимушений вести зносини з патріархатом через перекладача посольства або секретарів синоду та патріархату, які приїздили до посольства. Як бачимо, у справі визнання автокефалії УПЦ переплелися релігійні, політичні, військові та моральні чинники. В результаті попередніх переговорів Лотоцький отримав проєкт листа відповіді Патріаршого синоду до українського уряду. Із його змісту стає очевидним двояке положення патріархату у справі визнання автокефалії. З одного боку, він виставив більш надумані, ніж реальні перестороги до визнання, а з іншого підтверджував історично-канонічну справедливість українських вимог, а найголовніше, всіляко намагався залишити благочестивий український народ під своєю повною юрисдикцією.
Цей же документ свідчить і про те, що українофобська агітація російських архієреїв досягла таки успіху, оскільки патріарший престол висловив сумнів у існуванні незалежності Української Народної Республіки. Навіть незважаючи на швидке вибачення патріархату за таке непорозуміння, цей факт наводив на сумні роздуми. Ще складнішою виявилася справа щодо згоди на автокефальність з боку Російської православної церкви РПЦ, від якої відділялась нова церква. Як матірна церква, Константинопольський патріархат традиційно виступав проти будь-яких відокремлень. Обстоюючи свої позиції, український посол виходив з того, що усамостійнення церков відбувалося не з добровільної згоди, а ставало наслідком вже конечної необхідності в результаті довгого та впертого опору. Навколо цього дражливого питання довгий час не вдавалося знайти порозуміння, і переговори загальмувалися. Проте затягування часу було вигідним тільки патріархату. Подальша політична ситуація складалася не на користь інтересів України, і Лотоцький в односторонньому порядку відновив переговори. При цьому йому довелося використати перевірений в мирському житті спосіб. Він вручив деркоському митрополиту таку суму на молитви, що той зголосився бути посередником у зносинах українського посла з грецьким ієрархом. Внаслідок переговорів з попередньої редакції листа відповіді вдалося вилучити положення про кінцеву згоду на визнання автокефалії Української церкви Російської православної церкви, бо остання підпорядковувала собі УПЦ насильно через політичні турецькі чинники, які змусили Константинопольську патріархію визнати цей факт. Проте не було включено до тексту благословенства Українській церкві, тому що це означало б її визнання. Остаточно зредагований і погоджений текст відповіді привіз Лотоцькому сам митрополит Дорофей. В ній повідомлялося про неможливість прийняття остаточного рішення начебто з причин канонічних, тобто вакансій патріаршого трону. Завдяки проведеним переговорам Лотоцькому вдалося вилучити з першого варіанту два важливих зауваження патріархату – питання незалежності УНР та згоди на автокефалію від РПЦ. Це свідчило про те, що заходами Лотоцького були зняті офіційні застереження, попередньо висунуті патріархатом. Проте обидві сторони чудово розуміли, що вирішальним фактором у невизнанні церковної автокефалії УПЦ було нестабільне внутрішньо- і зовнішньополітичне становище України. Після офіційної відповіді патріарший місцеблюститель з розумінням поставився до подальшої місії Лотоцького.
Проте відмовився здійснювати якісь конкретні кроки до того часу, поки не буде обрано нового Вселенського патріарха. Розвинути діяльність в руслі викладених у листі положень Лотоцькому не вдалося. 25 березня 1920 року на вимогу українського уряду він покинув Константинополь, залишивши замість себе князя Токаржевського Карашевича. Останній пробув на посаді посла до 21 грудня 1921 року, отримавши весною 1921 року від патріарха грамоту з благословенням голови держави, уряду і УПЦ, що було не повним визнанням, але все ж таки кроком вперед. Перед від'їздом Лотоцького місцеблюститель пропонував йому взяти з собою представника патріархату для ознайомлення з обстановкою на місці. Проте вести з собою свідка, який міг побачити дійсне положення в Україні, очевидно, було шкідливим. Лотоцький дипломатично відмовився, посилаючись на те, що приїзд представника патріархату розглядається як факт урочистості і потребує відповідних приготувань. Домагання з боку українського уряду та посольства УНР в справі автокефалії УПЦ ще деякий час продовжувалися. Через приватні канали сам Лотоцький також цікавився цією справою. Проте на той час він вже менш оптимістично ставився до можливого патріаршого благословення для української автокефалії. А зі зменшенням надій на перемогу української нації в боротьбі за відновлення демократичної державності протягом 1920-1921 років затухали й сподівання на успіхи у зносинах між Україною та Вселенським патріархатом. Справа визнання автокефалії Української православної церкви відкладалася до часу, коли знову ударить дзвін українського визволення.